Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми їдемо зараз у Східницю, а точніше їдемо в село Уріч, фортецю Тустань. Тому вирішив записати вам невелике відео про Східницю. Їдемо якраз з самого перевала Бухів. Зараз будемо спускатися в Східницю, заодно подивитися, скільки людей в Східниці, як виглядає зараз курорт. Сьогодні сьоме липня, неділя і вже п'ятнадцята нуль нуль. Спека триває, спека в самому розпалі, плюс тридцять у Трускавці. Тут бачу, показує на авто плюс двадцять сім. В горах, як завжди, на кілька градусів холодніше, але... Так що, друзі, всі, всіх вас запрошую на прогулянку. Зараз автопрогулянка, потім зніму також для вас відео з фортеці Тустань. Давно я там не був, був ще в жовтні минулого року. Було там дуже багато людей. Ну, сьогодні не знаю. Неділя, може бути аншлаг, а можуть люди поїхати кудись на озеро, на річку. Ну, подивимось, друзі. Річка, я вчора був, ще не нагрілася, дуже така холодна вода, тому вирішив, на озері сьогодні нема де авто припаркувати, тому, відповідно, немає де, напевно, і прилягти. Казали, що минулого тижня на Козацькому хуторі то взагалі там, знаєте, так як шпроти в банці. Люди лежали, навіть не було де пройти. Тому там краще на озера ходити, якщо ви приїхали на відпочинок в Східницю чи в Трускавець, краще ходити в будні дні, оскільки на вихідні, ну, я думаю, що і в Кропивнику на пляжі там також дуже людно. Взагалі по всій протяжності річки Стрий, там, напевно, немає де ні припаркуватися, ні присісти, тим більше покупатися. Вода вже очистилася, я вже вчора бачив, вода чистенька, гарна, рівень ще тримається, ще глибина є, а от ще не нагрілася, друзі. На озері, напевно, тепліша вода, але, ну, бачите, навіть аншлаг на сувенірному ринку в Східниці. Також бачимо, що скоро буде відкриття нового готелю. Я бачу, він вже ніби, здається, працює, але ще такого офіційного відкриття, мені здається, ще не було. Стояв довго, стояла довго недобудова. Видно, хтось викупив, і зараз буде прекрасний готель, прекрасне місце. Карпати, друзі, Карпати. Все гарно, природа, сонце світить. Спека не так відчувається, як в таких містах.
Тому хочеться кудись на природу, хочеться в ліс. Вибрав Тустань із-за того, що там більшість ну, місць, там можна під деревами посидіти, є лавочки, є джерело, також є там різні заклади харчування, куди також підемо. Так що буде цікаво, друзі. Дочекайтесь основного відео про Тустань, бо вже багато в коментарях мені писали, щоб хотіли подивитись Тустань. І я вже обіцяв, що кудись поїду на екскурсію. Ну, я їду не з екскурсією, я їду а, з сім'єю. З екскурсією було б, напевно, набагато цікавіше. Багато розказують, розповідають різні історії, архітектурні знахідки також. Якщо ви там а, купляєте квиток на фортецю Тустань, там в квиток входить також вартість відвідування музею. Музей досить цікавий, я там був вже неодноразово. І діти мої були, там є на що подивитися, там є навіть три де фільм про Тустань, як воно реально колись було. Досить цікаво, змонтували, зробили. Так що, як бачите, і людей і в Східниці також вистачає. Люди ходять по вулиці, незважаючи на спеку. Зараз обідня пора. Бістро «Сова». Популярне місце у Східниці, де можна снідати, обідати, вечеряти. Кому цікаво, є супермаркет «Рукавичка». В самому центрі по вулиці Золота Баня також є і «Рукавичка», є піцерія «Дольче Віта». Ну, Східниця курорт не схожий на Трускавець. Ну і Трускавець не схожий, не схожий на Східницю. Хтось полюбляє цей курорт, хтось полюбляє інший. Сьогодні сьоме липня, колись було свято Івана Купала, тепер перемістилось все на два тижні назад, тому свято Івана то було, якщо я не помиляюсь, двадцять четвертого, здається, червня. Ну, менше з тим, друзі, але минулого тижня була, відбулася у Східниці одна така грандіозна подія, відео вже на каналі є, вже більше тижня. Був благодійний концерт Степана Гіги, там, ну, коротше, його вся сім'я виступала, ну, було досить цікаво, людей було дуже багато. Дуже багато зібрали, вже відзвітували, зібрали триста шістдесят п'ять тисяч, чи п'ятдесят шість, чи шість, чи шістдесят п'ять, от я вже в цифрах забувся. Ну, якщо днів в році триста шістдесят п'ять, значить триста п'ятдесят шість тисяч гривень зібрали для Збройних сил, для Зе Се У.
Вони хотіли зібрати на двісті дронів, еф пі ві дронів цим концертом. Ну, гарно організували, гарно, гарний був концерт. Дійсно, друзі, не хотілося їхати мені зі Східниці. Там концерт ще продовжувався, але я вже півдесята, ну, змушений був їхати. Не хотілося покидати, чесно. Трускавці я такого концерту, ну, не бачив. Немає там такої, такого амфітеатру, немає такого співочого поля. Ось автобус Львів Східниця привіз людей на відпочинок. Центральна вулиця, ми проїжджаємо Східницю майже вздовж повністю. Не знаю, скільки кілометрів має протяжність Східниця. Але це основна вулиця, вулиця Тараса Шевченка. Минулого року тут під час потопу розмило дорогу, бачите, вже через зиму ремонтували дорогу, ще тільки залишилося асфальтне покриття нанести, і дорога буде проїзна повністю. Ну, вже можна проїхати на Уріч. Я не їздив в Уріч через те, що була перекрита дорога. Я хотів весною, але вона ще була перекрита. Ось це питєва галерея два С, содова, так відома. Хто знає. Східниця — це такий курорт, що потрібно люди, які, ну, працюють, там сидять за комп'ютерами, ведуть більш сидячий спосіб життя, тому їм потрібно, я думаю, що краще Східниця. Тут можна розходитися, походити, погуляти. Ліси, джерела, джерел е, багато. До кожного потрібно ходити, це не Трускавець, що все в одному. Ну і нагадаю, тут вода безкоштовна в джерелах. Цікаві мінеральні води, мені, наприклад, подобається содова, і час від часу, от буду їхати сьогодні назад, обов'язково води содової наберу. Завжди так роблю. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також віднедавна ми вже, друзі, не тільки на YouTube каналі, є ще також телеграм-канал, в якому будуть анонси відео, будуть онлайн-трансляції, будуть багато різного цікавого. Також там будуть відео, які не входять, ну, я не закидаю на YouTube. Є такі невеликі відео. Тому будете знати навіть, де я зараз, що я знімаю, де я відпочиваю.
Так що в описі під відео буде посилання на телеграм-канал, або ви в телеграм-каналі заходите в пошук і шукаєте Truskavets Travel, зелена іконка каналу, і підписуєтесь. Ми вже, друзі, майже проїхали всю східницю. Тут ліворуч вулиця Довбуша. Чи зараз буде поворот на Юран, хто знає. Ну і буде ще одне цікаве місце ліворуч, де смажать шашлики. Колись сказали, що досить непогано. Ось тут ліворуч. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!